Ваше величносте! Як і очікувалось, його величність признав ту дівку своєю коханкою. А? Він це зробить? Коли ви цілий день займалися підготовкою до Нового року, його величність був зайнятий її призначенням. А. Я підготувала себе для того дня, коли Сов'єру назначить ту дівчину своєю наложницею. Але я не очікувала, що це буде так швидко. Коли її призначать? М? Ах. Згідно пліток, якомога скоріше до церемонії Нового року. Після того, як прем'єр-міністр затвердить цей документ, спочатку його підпише його величність, а потім ви. Я розумію. Просто я, я не маю підпису. Ох, не хвилюйтесь, ви можете вигадати його зараз. Е, що ж, я... М? Ох.
Ох. Можливо, ви не знаєте, як писати?
М.
Не треба цього соромитись. Ви можете почати вчитись. Сьогодні я навчу вас писати своє ім'я. Ох, точно.
А?
Її величність може надіслати вам подарунок.
Подарунок?
Імперська резиденція належить імператриці. Тож, згідно із звичаями, імператриця надсилає подарунок наложниці, що вона визнає і приймає її до імператорської родини.
Ви думаєте, її величність і надішле й мені подарунки?
Я не буду.
Ух,
Ах, яке полегшення.
яке полегшення.
Ми боялись, що ви надішлете подарунок, як за звичаєм. Є три причини, коли імператриця надсилає коханці подарунок. Перша, якщо вони подруги. Друга, якщо вона високого дворянства. Або третя, якщо коханка із тієї ж сім'ї, родини, що й імператриця. Але решта не підходить ні під одну із цих категорій.
Тож, чому я маю робити все можливе, щоб надіслати їй подарунок? І я що, маю надіслати його з запискою? Будь ласка, піклуйся про мого чоловіка. Це ж просто смішно. Не переймайтесь. У мене немає причин слати їй подарунок.
Якби ж Лора була тут, ох, щоб почути це. Вона точно стрибала б від щастя. Ох, точно. Чи ці чутки правда, ваше величносте?
А? Чутки? Що принц з Східної імперії королівства приїхав на цю церемонію Нового року. Я чула, що він неймовірно вродливий, що навіть одного погляду в його очах достатньо, щоб закохатись. Але я теж чула, що він впертий, як баран. Про нього ходять такий вир чуток, наче у нього зв'язки з такою кількістю жінок, що й не злічити. Але також є факт, що він не має дітей. Як думаєте, чутки про те, що кавунчик без насіння, правда? В будь-якому разі, він справді прийде?
В будь-якому разі,
Ем... Ха-ха-ха.
Ах, м, ах. Наш принц на білому коні. Я не можу підтвердити будь-які чутки. Але так, він приїде на цю церемонію Нового року. <laughs> Заходьте.
Ваше величносте, великий герцог Райнер, Райнер, род з Вінчестера, передає свої вітання, а ще найкращі шовки своїй східній імперії.
Ах, він знову це робить. Ех, передайте йому, що я вдячна. Його поваги достатньо. Великий герцог Райнер, род з Вінчестера, далекий родич з родини Сов'єру. Він має інтерес в троні, але сильне бажання до влади. Він часто відсилає такі подарунки, щоб попросити щось взамін. Він буде настирливий, чи не так? <laughs> Так, він такий. Ваше величносте, візьміть перерив, час для чаювання. Ах, як смачно пахне.
Вибачте, що перебиваю вас, ваше величносте. Але леді Рішта бажає побачитись із вами.
Га? Рішта?
Ох, але я б не хотіла знову її бачити. Запросіть.
Ваше величносте, так добре знову вас побачити. Це я, Рашта.
На щастя, приховувати невдоволення стало моєю другою половиною. На відміну від попередньої нашої зустрічі, його величність зробив тебе своєю наложницею. Моє вітання.
Дякую.
Тож, що привело тебе сюди?
Що мене сюди привело?
А?
Побачити свою сестру, її величність.
Що? Сестра? Ми ж тепер сестри? У нас один чоловік? Ге? Що? Тож,
Чи можу я віднині кликати вас своєю сестрою?
Далі буде.